Стадо слонів пасеться на лузі національного парку Цаво, що в Кенії. Щоб вижити, цим ссавцям треба багато їжі, а це може спричинити конфлікт між людьми й тваринами. Слони набігають на поля і з'їдають урожай.
There was a time I planted 3,000 pieces of cassavas, and when they reached the maturity stage, the elephant,
Якось я посадив 3000 кущів маніоку, і коли вони виросли, слони вирили їх за 3 дні й усе з'їли.
Але тепер людям допомагатимуть не зовсім звичайні охоронці. Для захисту полів почали використовувати бджіл. Джонс Мвакіма із села Кадзіра каже, що слони не люблять цих комах, тому оминають поля стороною.
when an elephant raids your farm, half an hour on the farm is equivalent to 8 hours in the bush.
Коли слон приходить на ферму, за півгодини він знищує стільки, скільки за 8 годин на лузі. І проблема в тому, що 40% вони з'їдають, а 60% просто витоптують.
And the problem with elephants is that they will just eat 40% and 60% will just be destruction.
Зазвичай ми любимо бджіл, бо вони допомагають нам захищати ферму.
Love the bees because they help us to
Раніше фермери ставили електричні огорожі чи рили траншеї, але це дорого і не всім по кишені.
clean the hive.
Тепер британська благодійна організація «Врятувати слонів» постачає фермерам вулики. Це ще й додатковий прибуток, адже з них можна брати мед.
These places used to be habitats for animals, but now people are coming there to build houses, to farm.
Колись ці місця були середовищем проживання диких тварин, але тепер туди приїздять люди, щоб ставити доми, вести сільське господарство.
So this is blocking the migration route of animals, and nothing but to come to these farms for trade.
Вони перекривають слонам шляхи пересування, і тваринам нічого не лишається, як приходити на ферми й красти врожай.
Організація також випустила путівник «Як запобігти набігу за допомогою бджіл». У ньому сказано, що ці комахи – важливі запилювачі, але їхнє середовище теж зникає.
When there is no flowers or foliage leaves, our hive will not be occupied.
Якщо немає квітів, немає рослин, то бджоли летять далі. Тоді можна побачити, що вулики пустіють.
So this is posing a risk to the bees.
Це небезпечно для бджіл, бо їм теж загрожує зникнення.
Bees are also endangered.
Нагадаємо, 20 травня оголошено Міжнародним днем бджіл.
Doing the experiment, we'll just see what.